Зараз нам на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говоримо про перетин кордону і з такої ще цікавої сторони поговоримо. Це як виїзд жінок за кордон, бо з 1 жовтня будуть якраз нові обмеження. Але, пане Андрію, перше вам кажу, доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Вже ми почали про цих правоохоронців. А які нові схеми взагалі є перетину кордону і як їм вдається запобігати?
Ну, дивіться, якщо говорити про ту систему, про той напрямок, який ви зазначали, про систему «Шлях», то, власне, прикордонники не є адміністраторами цієї системи.
Незаконного перетину кордону.
Ми виключно як користувачі, ми перевіряємо наявність інформації про людей в цій системі, а також відповідних розпоряджень, що дозволяє відповідно до правил перетину кордону перетнути кордон особам, які є в цій інформаційній системі. Але також зазначу, що ми активно перевіряємо і мету поїздки, бо досить часто особи, які є в системі «Шлях», але під час спілкування зазначають, що вони їдуть там або на відпочинок, або з якоюсь іншою метою, яка не встановлена саме для перетину кордону. А зазначу, це може бути лише для перевезення вантажів для потреб Збройних сил, інших правоохоронних органів або ж населення України, або ж якщо такі особи їдуть як водії суб'єктів господарювання, що мають право на здійснення міжнародних перевезень вантажів або пасажирів. І досить часто ми відмовляємо особам, навіть якщо вони є в системі «Шлях», перетині кордону, якщо навіть вони є в системі «Шлях», але мета їхньої поїздки не відповідає. При тому, що якщо встановлюються якісь порушення, ми інформуємо і правоохоронні органи, які в подальшому, в тому числі і з нашими оперативними співробітниками, викривають такі схеми, викривають людей, які намагаються або вносять інформацію про осіб до системи «Шлях». Звісно, що є й інші шляхи, за якими порушники намагаються залишити незаконно межі України, але більшість випадків ми фіксуємо поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, коли порушники або поодиноко, або навіть групами слідують до лінії державного кордону для того, щоб перетнути держрубіж пішки. Але такі подорожі досить часто є і небезпечними, бо загалом з 24 лютого зафіксовано, якщо я не помиляюсь, десь 24 випадки, коли порушники втрачали життя, бо слідували через важкодоступні гірські гірську місцевість або намагалися долати гірські річки, через що гинули. Загалом з 24 лютого поза межами пунктів пропуску нашими прикордонними нарядами було затримано вже більше 15 тисяч порушників, які, власне, намагалися перетнути лінію кордону. А в пунктах пропуску, тобто на шляхах, де легально можна перетинати кордон, було викрито 6800 осіб, які намагалися виїхати незаконно з України, використовуючи підробні документи. І, власне, якщо за спробу незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону для порушників передбачена адміністративна відповідальність, то для тих, хто використовує підробні документи або намагається підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, за такі дії передбачена вже карна відповідальність.
Пане Андрію, якраз перейдемо до жінок. З 1 жовтня якраз усі, хто мають спеціальність, медичну спеціальність, фармацевти, жінки, вони мають ставати на військовий облік. І це, знову ж таки, така можливість для Російської Федерації розпускати ІПСО, що, мовляв, все, жінок не будуть випускати теж на кордоні. Так це чи не так?
Ну, дивіться, з 1 жовтня це зміни виключно, що стосуються військового обліку жінок. Але і на даний момент жінки окремі категорії перебувають на військовому обліку, але обмежень немає відносно жінок і зараз, і я не чув про те, щоб розглядалася така можливість щодо обмеження жінок у праві виїзду за кордон після 1 жовтня, коли зміняться правила щодо постановки на військовий облік. Я вкотре можу зазначити, що на даний момент обмеження стосуються виключно відносно чоловіків-українців у віці від 18 до 60, але також є чіткі правила і умови, кому все ж таки дозволено перетинати кордон. А також обмеження стосуються певних посад за державною службою, що чітко прописано в постанові уряду номер 57. І відносно цієї категорії це стосується і чоловіків, і жінок, і вони можуть слідувати за кордон виключно у службове відрядження або ж, до прикладу, до своїх дітей до 18 років, які перебувають за кордоном, або їх супроводжувати для того, щоб їх відправити за кордон.
Так, Андрію, дякую за те, що пояснили. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Тож ми зрозуміли, що для тих, і знову ж таки, це такий знак, це такий маячок, що швидше за все за цим стоїть російське ІПСО.
Ставте собі таких блогерів, там ще когось, знаєте, помічайте собі, що їм не варто довіряти, які розганяють історію про те, що все всіх закривають. Перевіряйте інформацію з офіційних джерел або за допомогою телеканалу «Київ». Тож ми зрозуміли, що з 1 жовтня можуть виїжджати такі жінки. Всі жінки, незалежно від професії та спеціальності, які не в запасі та резерві СБУ, ГУР або ЗСУ, всі жінки, які стали на військовий облік за медичною спеціальністю чи освітою, всі жінки-держслужбовці, вказані в законодавстві, можуть їхати у відрядження.